Морозяний ранок, снігу нема. Який супроводжує мене, де б тільки я не ходила. Думає, що буде молоко, я його пригощу, але я вже кози майже не дою. Женихається півень. Ну, така дружба в нас між тваринами. Дай Боже, щоб так люди між собою дружили і народи. От тобі вороги споконвічні, а вони не вороги, а друзі. А це канал «Село-ти моя доля». І я вас вітаю на нашому каналі. Бажаю мирного, доброго дня, доброго здоров'я і успішної праці. А тут чогось всі кури прийшли в гості до кіз. Вони тут зовсім не потрібні, але ж прийшли. Наші негроїдні свинки, які я показувала колись, коли купили. Десь там чоловік готує їм сніданок. Підросли, звичайно, але чоловік каже, що їдять стільки багато, як великі. Ну, а ростуть як маленькі. Так що не знаю, чи захочемо ми потім, чи чоловік захоче утримувати їх, бо фактично він їх годує, а не я. Готується сніданок для поросят. Бурячки, на жаль, в погребі загниваються.
Це що, стільки багато ти їм даєш буряків?
Трошки оставляємо. Да?
Чогось я не можу запустити козу одну. Ті ще більш-менш запустила, а в одної, оцеї, що я показую, рогатенької, вона в мене Юля, в одній дійці набирається молоко, і дійка стає і тверда, і гаряча. З другої сторони половина вим'я не набрякає, а тільки з одної сторони. І я не можу второпати, чого це так. Я вже б таки хотіла їх остаточно запустити, бо, як я говорила в одному із відеороликів, що вони в мене первістки, ці обидві, і спаровані дуже рано. Щось курка розказує, не дає мені. В неї якийсь свій діалог чи монолог. То я хотіла запустити десь місяців на 3, а вже лишилося до пори, коли будуть котитися вже не 3 місяці, десь вже 2, можливо, навіть в квітні, десь на початку квітня, лютий, ну менше навіть як 2 місяці. Хотіла б запустити, ніяк не можу запустити. Кози на сухому, як і рекомендується, сухе і вода. То, правда, чоловік дає потрошки зерна. Ось такий початок нового дня. Новий день, як щодень. Село є село. Поки не попораєш тварин, сам їсти не будеш.
Кури намагаються вкрасти щось. Відкриває хліва, щоб трохи вивітрило, щоб менше було чутно аміак, бо, звичайно, в закритому приміщенні там десь і вентиляція є, але все рівно такий запах аміаку. Ну, а він, знаємо, звичайно, що шкідливий для тварин. То трохи провітрюємо відкритими дверима, а кури використовують момент. Тут як тут, всюди сущ. І котики тільки намагаються десь виставити свої лобешники до сонця, щоб нагрітися на сонці з нетерпінням, так само, як і люди чекають на весну. Хочу сказати, що зима – це погана пора року для селянина, то так не можна сказати, це період відпочинку. Ось так розпочався новий день. Дай Боже, щоб він був для нас мирним, тихим, щоб ми були в цьому дні здорові. Тож і вам бажаємо доброго мирного дня, доброго здоров'я і усіляких гараздів. І згадую, що це був канал «Село-ти моя доля». Показали турботи одного звичайного ранку. І, як завжди, кажу до зустрічі.